Borussen-podcast, випуск номер 19. Костя Степанюк, привіт.
Привіт-привіт.
Головна тема сьогоднішнього випуску – це черговий переможний матч у Бундеслізі. В даний момент ми говоримо про гру з Бохумом. Мале руське дербі відбулося на Вестфаленштадіоні. Шальки ми навряд чи дочекаємося щонайменше до наступної кампанії, але враховуючи конкуренцію другій Бундеслізі, це навряд чи відбудеться найближчі декілька років. Тому маємо, скажімо, радіти тому, що маємо хоча б цього опонента Бохум, з яким можемо грати рурське дербі. І воно завжди дарує емоції, тому що на виїзді насправді Боруссія жодного разу не обіграла команду <laughs> після того, як вона піднялася з другої Бундесліги. Вдома також вже була поразка з рахунком 3-4, коли Ерлінгу Голланду не вистачило хет-трика в тому матчі, щоб дозволити Боруссії виграти. Цього разу все було, в цілому непогано. Це був матч, в якому Боруссія контролювала хід гри. Насправді, те, що там <laughs> Бохум зрівняв на шару цей рахунок перед самою перервою, це скоріше такий збіг обставин, дуже неприємний для нас, про це ми ще скажемо. Але загалом Боруссія, таке враження, починає грати все впевненіше з кожною грою, якщо стартовий матч календарного року вийшов дуже таким, м'яко кажучи, не дуже вдалим, якщо там були якісь проблеми в Боруссії, що в захисті, що попереду. З Кельном були проблеми конкретно в захисті, де були моменти в цього колективу, і він міг і зрівняти рахунок, і якби там повезло, навіть Кельн, може, і виграв би той матч, якби зміг реалізувати свої нагоди. Ну, але з Бохумом, окрім ось цього моменту, ще там одного, здається, удару в другому таймі, в команди Томаса Лечі не було особливо якихось ситуацій, а Боруссія їх створювала, створювала їх достатньо, але окрім цього сумбуру в завершальній фазі було ще два пенальті. Це така нерядова така подія в виконанні Боруссії Дортмунд. Не часто ми бачимо в її виконанні аж два пенальті в рамках одного матчу. Niclas Fullkrug став героєм, він оформив хет-трик, перший хет-трик у футболці Боруссії Дортмунд. Взагалі не часто він забиває стільки багато голів у матчах Бундесліги. Були в нього схожі там показники декілька разів у Ганновері, але це був навіть перший дубль за Боруссію. Тобто, вдумайтеся, людина нарешті прорвало її, можна так сказати. Хет-трик, чудова перемога. Два максимально добре реалізованих 11-метрових, сказав коментатор в стилі Роберта Левандовського, але просто в стилі навіть більше для мене Жоржиньо такого раннього періоду. Ну і що, перемога 3-1 вдома. Наша переможна хода триває далі. Три матчі в календарному році, три перемоги, різниця голів 10-1. Ну, якщо ми там Шлота додаємо <laughs> як гравця Борусії, то 11-0. Ну і Боруссія, по-перше, найрезультативніша команда цього календарного року поки що в Бундеслізі. По-друге, вона вже у четвірці. Як тобі матч з Бохумом?
Бохум у рурському дербі – це такий приємний суперник, якщо ми порівнюємо його із Шальке, тому що Шальке – це, звісно ж, неприємний суперник. І загалом матч чудовий лише через те, що Боруссія перемогла. Я повторюся, мені абсолютно не важливо, як команда грає проти таких суперників. Найголовніше – це три очки, які додають впевненість, які допомагають вибудувати правильний менталітет перед матчами з серйозними суперниками, перед поверненням Ліги Чемпіонів. Тому, власне, 3 очки – це усе, що я чекав від цього матчу, і я задоволений. Те, що вдалося показати команді на полі, мене також радує, тому що я взагалі виношу за контекст цей автогол Ніко Шлоттербека. Абсолютно непорозуміння між ним та Мейером. Таке у футболі стається, таке у футболі стається у команд суперників, таке стається і з нами, це без цього нікуди не дінешся. Але загалом мені все сподобалось, але знову-таки найголовніше – це результат.
Ну і таку, можна сказати, головну зміну, яку ми побачили в цьому матчі, це те, що Боруссія вперше, принаймні в цьому сезоні, вийшла грати у два форварди. Звісно, ситуація також до цього нас направляла, були там деякі пошкодження, є вони далі. Деякі гравці захворіли, наприклад, Марко Ройс, Грегор Кобель, тому довелося трішки експериментувати зі стартовим складом і дуже часто, дуже багато просили Едіна Терзича і говорили про те, що ну спробуй, бачиш, в якій чудовій формі Youssufa Moukoko, ну спробуй зіграти в два форварди. Якщо ти навіть не хочеш там Нікласа Фюллькруга садити на лаву запасних, що в принципі теж логічно, тому що він починає набирати форму з кожною грою, ну зіграйте в два форварди. І, власне, він зіграв, і я вважаю, що це дуже чудове таке напрацювання на майбутнє, яке, здається, по післяматчевому коментарю сподобалося нашому головному тренеру, ну і взагалі, і вболівальникам теж. Юсуфа не забив, але його ривки, його бажання шукати м'яч поміж лініями, його атаки зон завершення, взагалі взаємодія з партнером, вона сподобалася. Не завжди вона була ідеальна, ну, але ми маємо розуміти, що це перша така формація Борусії, і вона дещо поки що експериментальна, хочемо ми цього чи ні, тому очікувати якоїсь прям відлагодженої взаємодії теж не потрібно, треба трішки зачекати. Але в цілому мені це сподобалося, і взагалі сподобалася ця схема 4-4-2, можливо, десь там був гібрид, коли Ян Матсен сходив і грав інвертованого фулбека, ну це вже така традиційна фішка трішки у його виконанні в перших матчах цього календарного року. Дуже мені сподобався в цьому матчі Марсель Забітцер, дуже непогана взаємодія з партнерами, декілька небезпечних таких підходів до воріт, або пас, або удар, який він там завдавав, здається, у другому таймі, якщо не помиляюся. І ось цей хайлайт усього вечора, напевно, коли він п'ятою підробляв собі м'яч на хід, і ледве цей епізод не завершився голом, було б дуже красиво. Мені сподобалося, хоча не було Юліана Бранта, не було Марко Ройса, але і без них було достатньо таки непогано. Чи бачиш ти якусь перспективу в цьому тандемі Нікласа та Юсуфи у майбутньому?
І, як на мене, усі тактичні зміни, які зараз відбуваються у Дортмундській Борусії, вони пов'язані з приходом Нурі Шахіна. А ми про це вже говорили. Це справжній тренер-тактик, який надихається ідеями Пепа Гвардіоли, Мікеля Артети передусім. І я не бачив, щоб у нас були інвертовані фулбеки, я не бачив, щоб ми грали у два форварди, при тому Youssufa Moukoko під час білдапу там знаходив собі позицію у центрі поля. Це все нове для нас, і це все дуже цікаво. Це все дуже цікаво бачити, тому що, можливо, у якихось поняттях тактичних Едін Терзич обмежений, але зараз, маючи такого спеціаліста, як Нурі Шахін, який більш у таких моментах команда може від цього вигравати. Мені також дуже сподобався Марсель Забітцер, як на мене, це найкращий гравець матчу. Звісно, з Нікласом Фюллькругом посперечатися буде дуже важко, але все-таки. Мені сподобався Матсен. Я прекрасно запам'ятав його підкат ззаду, коли він врятував команду на 63-й хвилині, здається, після того, як Шлоттербек разом із ним наварив у захисті. У захисті, у атаці він також дуже непогано підключається. Загалом, мені подобається команда, тому що я не люблю виділяти окремих гравців, коли команда грає добре. Мені подобається команда, звісно. Марсель Забітцер, він для мене такий завжди непомітний футболіст, така робоча конячка у центрі поля, але вчора від нього було дуже багато корисних дій, дуже багато позитиву у його грі. І, власне, що буде тоді, коли усі повернуться? Коли повернеться Ройс, Кобель, коли повернеться Брандт, Адеємі. Це прекрасно, звісно. Що стосується гри з двома форвардами, я насправді бачу в цьому потенціал, тому що, знову-таки, позиція Youssufa Moukoko – це найбільша, найбільша загадка для мене, адже під час білдапу я бачив його майже на одній лінії із Забітцером та Озджаном у деяких моментах. А під час позиційних атак я бачив його то зліва, то справа. Тобто він такий вільний, вільний художник, але начебто і не десятка, тому що він грав на вістрі атаки. Це все виглядало дуже цікаво. І, власне, ця ідея має сенс, тому що ми маємо третього форварда, ми маємо Себастьяна Алера, і я дуже хочу бачити його на футбольному полі. І, власне, якщо ми гратимемо із двома центрфорвардами, ми бачитимемо його на полі частіше. І, можливо, це допоможе йому повернути впевненість у своїх силах. Загалом, поки що усе складається начебто дуже непогано. Нам в коментарях писали, що ми дуже швидко змінюємо свої настрої, але воно, в принципі, і має так відбуватися. Команда здобуває позитивний результат вже третій цього року. У паралельних матчах Лейпциг програє втретє поспіль, через що ми вже у топ-4. Тому все поки що прекрасно. Я думаю, ми повинні цьому радіти, і якщо все продовжуватиметься і надалі, я думаю, у нас буде оптимізм ще у цьому сезоні.
А наздогнати Байер і Баварію, <laughs> на твою думку, реально, тому що де-не-де і проскальзується думка трішки, що а може все ж таки це вдасться зробити. Ми пам'ятаємо минулий сезон, коли також в Борусію ніхто не вірив, 9 очок. Ну, звісно, зараз їх ще більше, і звісно, що ми не мали тоді такого Байера, та й навіть такої Баварії навіть ми теж не мали, вона була достатньо теж командою дуже веселою, за Юліана Нагельсмана, потім за Томаса Тухеля. Контексти різні, але все одно я думаю, що зараз ось може бути цей момент, коли Байер буде проходити через якийсь процес, не те, що навіть криза, це не має бути саме криза, це має бути момент, коли Байер, можливо, десь якісь матчі не виграє, не витягне їх там на фінальних хвилинах матчу, десь гравці, які там повернуться з Кубку Африки, вони, можливо, будуть на оптимальних кондиціях. Коротше кажучи, просто Ну, практично кожна команда, вона стикається протягом сезону, навіть самого успішного, з невеличким спадом, коли вона має його або пройти, або навпаки трішки загальмувати. Поки що ми не можемо знати і не можемо сказати, чи Байер загальмує, хоча б там на дистанції декількох матчів у усіх турнірах, або ні. Ну але вже з Аугсбургом і з Лейпцигом були певні там передпосилки, витягнули резервісти ці матчі в більшості для Леверкузена. Звісно, це чемпіонський характер, звісно, там бла-бла-бла, це все. Ну, але тим не менш, Байер, напевно, все ж таки буде мати момент, коли декілька матчів вони проведуть не так, як вони хотіли, можливо, десь вони не виграють, десь взагалі вони, можливо, вперше програють. Баварія також, м'яко кажучи, зараз іде не дуже добре, і в неї просто масово починають вилітати гравці, таке враження. Зараз вони підписали там гравця з Галатасараю, ну але в обороні трішки катастрофа зараз, особливо в контексті травми Дайота Упамекано. Попереду також є певні нюанси. І, можливо, якщо Боруссія продовжить далі набирати ходу і вигравати матч за матчем, ми навіть зможемо сказати, що до середини другого кола Боруссія стане одним з кандидатів на титул. Чому ні?
Важко, звісно, відповісти на це запитання. Як на мене, Боруссія поки що не претендує і, власне, не буде претендувати на чемпіонство. І я говорю навіть не у контексті Баварії, як у контексті Байера. Ти згадав матчі з Аугсбургом та Гладбахською Боруссією. Так, за два матчі забили лише один м'яч, здобули всього 4 очки, так, це не 6 очок. Але варто відзначити, що сумарний XG Байера у цих обох матчах був на показнику 6, а сума ударів була більше 50. Володіння м'ячем майже 70%. Я поки що не бачу абсолютно нічого, що може завадити Байеру перемогти у Бундеслізі цього сезону. І, власне, ані Баварія, ані поки що Дортмунд. Тому що це насправді дуже сильна команда, дуже сильний механізм, дуже, дуже сильний Хабі Алонсо, його тактичні моменти, те, як він намагається впоратися із проблемними ситуаціями впродовж матчів, це продовжує мене дивувати кожного тижня. Тому, як на мене, Байер все ще є головним претендентом на чемпіонство. А що стосується Баварії, ну, Баварія є Баварія, у неї зараз насправді дуже багато проблем, дуже багато травмованих футболістів, не найкраще трансферне вікно, не підписали вони тих футболістів, кого хотіли, але, блін, ну Баварія є Баварія. Мені здається, що вони все-таки будуть претендувати на чемпіонство до кінця сезону, і я не здивуюся, якщо вони все ж його виграють. Але поки що я в Дортмунд не вірю, на жаль, і я більше вірю в Леверкузен. Я вірю, що такий Леверкузен він все-таки може виграти це чемпіонство. Ну, а зрештою, якщо наступного року Хабі Алонсо піде в Ліверпуль або в Реал, або ще кудись, побачимо, наскільки Дортмундська Боруссія впорається вже наступного сезону. Але цього сезону поки що ні.
Давай скажемо трішки кілька слів про те, чого очікувати нам далі. Перш за все, в контексті повернення Грегора Кобеля хочеться поговорити. Знову піднімемо тему Олександра Майера.
І в цьому матчі, знову ж таки, вскрилися, мені здається, ось ці, ну, такі не дуже позитивні його якості як голкіпера, як на мене. І це проявилося десь, напевно, в епізоді з Ніко Шлоттербеком, коли в тебе, по-перше, не зіграний воротар з лінії оборони, по-друге, воротар, який є дуже хорошим, але, як ми казали, на рівня, принаймні, Мітчела Лангерака, який колись був в Боруссії Дортмунд, це теж може продаватися якось команді. І, власне, той епізод він і, ну, напевно, з цієї самої опери трішки був. Я не знаю, хто там підказав, не підказав, але виглядало це, ну, так собі, чесно кажучи, коли м'яч летить фактично в руки голкіперу, Ніко зрізає його власні ворота. Та й загалом не сказати, що Алекс, звісно, якось спортив картину, але в цьому матчі це взагалі було важко зробити. Але тим не менш, чи можемо розраховувати на те, що навіть якщо Грегор там ще буде лікуватися один-два матчі, ми можемо бути спокійні, впевнені в тому, що Алекс нас не підведе? Чи все ж таки ти б дуже сильно хотів вже дочекатися повернення нашого першого номера?
Я б хотів дочекатися відео з роздягання Борусії після матчу із Бохумом, на якому Мейер дає стусанів Шлоттербеку, тому що у нього в кои-то веки була можливість зіграти на нуль, і Шлоттербек дуже сильно його підставив, хоча після матчевому коментарі Ніко казав, що Мейер кричав, кричав, що він забирає цей м'яч, але він його просто не чув. І я не знаю, Мейер, я все-таки можу на нього покластися, я довіряю йому, я не Едін Терзич, але я йому довіряю, тому що він грав у важливих матчах минулого сезону проти Лейпцига, мені згадується той матч. І він дуже непогано відстояв. В нього декілька епізодів було і у вчорашньому матчі, коли він врятував команду, саме той удар Андрія Джея в ближній кут. Тому це більше, я думаю, питання до захисту, як захист координуватиме свої дії разом із ним. Тому що, так, у нього є свої проблеми, але, блін, до нас прийшов голкіпер, який все життя грав бозна де, в другій Бундеслізі, який не мав якогось там серйозного шансу на серйозному рівні. Тут він переходить у Дортмундську Борусію, починає грати у Лізі чемпіонів, починає грати проти Баварії, проти Лейпцига, і чого від нього чекати? Тоді ми, напевно, маємо звернутися до керівництва клубу і сказати, ну, нам потрібен якийсь Кейлор Навас, як другий голкіпер, чи там, я не знаю, Доннарумма як другий голкіпер. Тому, коли він виходитиме на поле, ми будемо знати, що окей, все гаразд. Це робочий процес, як на мене, і допоки у нас є проблеми з Грегором Коблем, на превеликий жаль, вони були минулого сезону, вони є цього сезону, я довіряю йому. Звісно, я довіряю Мейеру, але хочеться, щоб Кобель повернувся швидше.
І ще один епізод, якщо говорити про матч із Бохумом, це пенальті, третій гол, який Боруссія забила в тому матчі. І викликав він дуже багато суперечок. Одні кажуть про те, що була рука в Нікласа Фюллькруга на початковому етапі цього епізоду, дехто каже, що ні. Якщо ви цей матч не дивилися, то коротко скажемо про те, що Александр Маєр вибивав цей м'яч вперед в боротьбу, За нього зачепився Ніклас, але м'яч все ж таки у боротьбі опустився йому, ну, напевно, що на руку. Це було не передпліччя, на повторах це акцентовано видно. Що дійсно таки він влучив йому не в ту частину тіла, якою можна легально грати у футбол. Після цього Ніклас відпасував на Джеймі Байно-Гіттенса і вже далі його скосили у штрафному майданчику і забив третій гол у цьому матчі Niclas Fullkrug. Ну і, власне, спершу мені здавалося, що пенальті там був, що гра рукою там не така акцентована, що там Ніклас жодним чином не міг прибрати руку. Ну, це, в принципі, так воно, напевне, було, тому що коли він там приземлявся на газон, ну, що він мав там зробити у такому динамічному епізоді. Але, з іншого боку, ну, м'яч в руку все ж таки потрапив. І, напевно, що не потрібно було ставити цей пенальті і згравати цей епізод. Тому серце говорить мені про те, що, <laughs> як фаната Борусі, що все ж таки пенальті там легітимне, але якщо так подивитися на повтори, це вже для мене не настільки очевидно.
Я взагалі не розумію, чому про це пенальті говорять настільки багато. 2-1, 3-1. Порушення правил можливо було, можливо і ні, тому що боротьба за м'яч на другому поверсі, там взагалі мені здалося, що м'яч влучив і у руку Фюлькругу, і у руку захисника Бохума. Але загалом, про цей пенальті зараз говорять більше, ніж про той фол проти Каріма Адеємі у матчі проти Бохума наприкінці минулого сезону, коли 100% залізобетонний пенальті повинна була бити Борусія, якби вона його забила і все продовжилось би так само, Борусія б стала чемпіоном. Не так багато говорили про той фол, як про цей, тому я не розумію насправді причини. Фанати Баварії сперечаються з приводу першого пенальті, там, мовляв, не було першого пенальті, мовляв, там взагалі Мален фолив. Але це таке. Помилки, я навіть якщо вважати цей пенальті помилкою, так, помилки вчиняють і на нашу користь, і проти нас це буває дуже часто. Тому я б не зациклювався на цьому пенальті, тому що воно, ну, як на мене, не впливало безпосередньо на результат. Бо зна, як було б там далі після нього, тому що ще було там декілька хвилин і компенсованого часу в тому числі, але загалом я цих розмов не розумію.
Наступний наш опонент – це Гайденгайм, новачок Бундесліги, і в першому колі ми зіграли з ним нічию 2-2. І в цілому Гайденгайм, якщо брати показник очікуваних очків, очікуваних там голів і декількох інших показників, робить справжній такий, ну, знаєш, перформанс, який багато хто від нього не очікував, і, напевно, не очікував в чомусь навіть вони. Набирали вони набагато більше пунктів, ніж мали. Зараз, в принципі, якщо брати реальну таблицю, десь Гайденгайм мав би там боротися за збереження прописки нижче, але він йде достатньо високо. І зараз претендує на те, щоб абсолютно спокійно втриматися у першій Бундеслізі, тому опонент дуже непростий. Про Яна Нікласа Беста, мені здається, ми ще поговоримо після матчу, нашого вихованця, який є одним з найкращих за виконанням стандартів. Напевно, не лише в Бундеслізі, а взагалі в усіх топ-чемпіонатах.
Кляйндінст, інші гравці, буде дуже непросто. Я очікую, насправді, дуже непростого матчу, особливо враховуючи те, що це виїзд. Боруссія, в принципі, це показує цього календарного року непогано як в виїзних матчах, так і в домашній грі. Ну, але з цим колективом буде дуже-дуже непросто. І чого нам очікувати? Перемоги чи, можливо, все буде не так для нас вдало, як ти думаєш?
Думаю, що абсолютно точно не все буде для нас дуже просто, тому що Хайденхайм, як і Борусія, як і Байер, і як і Бременський Вердер, є найкращою командою Бундесліги протягом останніх 5 матчів. У жодної з цих команд немає поразок, і трошечки дивно, так? Ви бачите Гайденгайм, який начебто новачок ліги, команда, у якої там шалено низька загальна вартість футболістів, але вони щось таке роблять у Бундеслізі, чого від них не очікували. Насправді дуже хороша команда, і той результат 2-2 на Вестфаленштадіоні у першому колі підтверджує це. Це не лише помилка там Алера, це гра Гайденгайма. Після 0-2 вони вімкнулися, вони зробили все можливе, щоб досягти позитивного для себе результату. Тому, як на мене, це буде дуже непросто, але у контексті того, що зараз відбувається у Борусії, у контексті футболу, який показує Борусія, я думаю, ми можемо розраховувати на перемогу. І оцей календар, який нам видається на початку цього року, Кельн, Дармштадт, Бохум, Хайденхайм, ми повинні закривати його максимальною кількістю перемог і вже налаштовуватися на Лігу чемпіонів, на Уніон Берлін, який, можливо, там пасе задніх, але дуже сильна команда, на Айнтрахт, на Баварію, на Штутгарт і так далі. Тому, звісно, хочеться перемоги, але і є віра у цю перемогу. Я думаю, все має бути добре.
Будемо дивитися за грою наших хлопців на виїзді. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім, що слухаєте.
До зустрічі.
Чао.